Сьогодні на Вінниччині відбувся масштабний проект, міжрегіональний форум, присвячений ветеранській політики. І сьогодні в нашому брифінгу беруть участь учасники форуму. Зокрема, питання до Юрія Ковбаси, як Офіс омбудсмена України бачить у подальшому долучення до реалізації ветеранської політики. І чи будуть за підсумками сьогоднішньої зустрічі відповідні рекомендації до Міністерства ветеранської політики та до Мінсоцу?
Так, звичайно. Ну, Офіс омбудсмена, як я і говорив у своєму виступі, що це є один з напрямків роботи Офісу омбудсмена, це є права, дотримання прав ветеранів. Є цілий відділ, який тим займається, є тисячі звернень від громадян. Тому це є проблема, яку ми постійно моніторимо, яку ми постійно вирішуємо. Ну і відповідно для того, щоб в умовах війни і в умовах постійного збільшення і росту кількості тих громадян, які потребують такої допомоги, ми спільно з Вінницькою ОВА відповідно провели такого роду захід для того, щоб почути людей дійсно в громадах. І такого роду заходи ми плануємо проводити і в інших областях, в тому числі з залученням наших шановних народних депутатів, які долучені, дотичні до цієї теми. Дякую.
Сьогодні Вінниччина як приймаюча сторона, і питання до Наталії Михайлівни, першого заступника начальника обласної військової адміністрації. Наталя Михайлівна, скажіть, будь ласка, як обласна адміністрація планує розширювати свою роботу з ветеранами? Адже сьогодні ми від і урядовців, і від ветеранів наших почули про те, що на Вінниччині дуже багато реалізовується проєктів. Ми беремо участь в багатьох пілотних проєктах Вінниччини. Отож, які плани на майбутнє, як ми плануємо розширювати роботу з ветеранами?
Дякую за запитання. Насправді ми свідомі того, що, незважаючи на те, що ми маємо величезні досягнення у сфері ветеранської політики, і дуже важливо, що ми цю оцінку чуємо не лише від справді високопосадовців, а й від безпосередньо самих ветеранів, які були сьогодні учасниками цього форуму в тому числі. І, безумовно, ми бачимо весь той комплекс потреб, тому що ті, хто працюють на практиці, як то кажуть, в полі, ми розуміємо і де, наприклад, не спрацьовують і нормативно-правові документи, які приймаються на центральному рівні, що потрібно або що потрібно прийняти для того, щоб воно краще запрацювало на Вінниччині. Якщо говорити про розширення сфери ветеранської політики в області, тут справді потрібно, напевно, говорити в кількох речах. Перше – це, безумовно, розширення в сенсі збільшення тієї кількості усіх тих послуг, програм, які є, тому що станом на сьогодні ми розуміємо, що повернулися лише ті, хто отримали важкі поранення, а ми маємо бути готові до нашої перемоги. Знаєте, щоб не було так, що настане перемога, а ми до неї не готові. Тобто ми не будемо готові прийняти всю ту кількість ветеранів, які повернуться додому і очікуватимуть на нашу допомогу. Інший момент – це справді пошук тих нових форм Послуг, як підтримати ветеранів, сімей загиблих, сімей тих, хто сьогодні перебуває в полоні, тих, хто зниклий безвісті, і, на жаль, після перемоги вони можуть залишатися такими. Ми повинні продовжувати роботу з такими сім'ями. Це різні напрямки роботи. Зараз ми почали активно розвивати, зокрема, в напрямку реабілітації спорт ветеранів війни. Ми готуємо, і я впевнена, що на наступному форумі ми вже зможемо поділитися, це залучення галузі культури до реабілітації спорту. І ми розробляємо новий проект з нашим Вінницьким обласним музично-академічним театром імені Садовського для наших ветеранів. Тобто задумок, напрямків багато, але найголовніше, що сьогодні ми повинні зробити і продовжуватимемо над цим працювати, це те, що всі ці послуги, які ми сьогодні говорили на обласному рівні, вони мають однаково запрацювати в кожній громаді, щоб незалежно від того, чи ветеран проживає в обласному центрі, чи у віддаленій сільській громаді, вони всюди повинні мати можливість отримати однаково якісні послуги.
Ви сьогодні озвучили про те, що ми маємо багато планів, багато напрацювань, а на це все потрібно чималі кошти. А коштів, як відомо, у зв'язку з війною не вистачає в нас і в державному бюджеті, і в місцевих бюджетах. Чи є якісь певні напрацювання щодо залучення коштів інвесторів, як іноземних, так і наших інвесторів, на розвиток ветеранського простору на Вінниччині?
Безумовно, це різні напрямки, не лише, по-перше, іноземні партнери, це насамперед соціально відповідальний бізнес місцевий, який відгукується на сьогодні, і зрозуміло, що, правда, левова частка їхньої підтримки йде сьогодні на підтримку Сил оборони і безпеки України. Ми сподіваємося, що після перемоги вони свою відповідальність збережуть і вже будуть підтримувати, в тому числі в більшому об'ємі, сім'ї ветерани. А якщо говорити про зарубіжних і іноземних партнерів, насамперед це спільні проекти, які вже є і які сплановані на майбутнє з Міжнародною організацією міграції, які працюють в тому числі у Вінницькій області, які, зокрема, підтримали і проведення цього сьогоднішнього форуму. А також Вінниччина має підтримку тих областей, регіонів побратимів, зокрема з Хорватії, які також мають досвід війни. В них надзвичайно активно розвинена ветеранська політика. І ми маємо партнерські стосунки з Осієцькою жупанією і вже працюємо з ними. Вони прийняли діток наших загиблих до себе на відпочинок. І ми Домовилися про подальшу роботу якраз і в обміні досвідом, тому що багато речей, які вони пройшли, як вони готові ділитися і говорити про те, не робіть наших помилок, те, що свого часу було зроблено Хорватією, вони щиро хочуть, щоб ми таких помилок не допустили.
Дякуємо за участь заступнику міністра соціальної політики Уляні Токарєвій. Запитання до вас. Отже, за підсумками сьогоднішнього форуму, чи ви взяли якісь корисні напрацювання, рекомендації, які будете використовувати в подальше для розвитку та впровадження ветеранської політики? І на вашу думку, сьогоднішній кейс, який ви презентували менеджери Міністерства соціальної політики і помічник ветерана, чи не є це дублюючими структурами?
Так, дякую. Фахівці соціальної сфери, це і соціальні працівники, і психологи, вже сьогодні готові підхоплювати в громадах тих ветеранів, ветеранок, їх родини, які можуть потребувати допомоги. Для нас було надзвичайно важливо на цьому форумі побачити, які проблеми зараз турбують такі родини, які потреби виникають і які, власне, мають дати відповіді на ці потреби наші фахівці соціальної сфери. Ми бачимо величезний запит на те, щоб в кожній громаді був доступ до інформації про існуючі програми підтримки, не тільки соціальні, але й медичні, і те, що стосується, власне, працевлаштування, професійного відновлення і багато чого іншого. І тут якраз фахівці соціальної сфери можуть виступати тими, хто бачить це меню програм підтримки, бачить потреби людей, які звертаються за допомогою, і відповідає на ці потреби, даючи необхідну допомогу. Ми бачимо великий запит на те, щоб таке інформування було доступним, бо в кожній громаді людина має звернутися, власне, за підтримкою, не орієнтуючись на якісь великі міста, а маючи цю допомогу поруч. І сьогодні про це багато говорилося. Ми точно маємо більше розповідати про існуючі державні програми підтримки, такі як муніципальна няня або програми протезування чи забезпечення допоміжними засобами реабілітації, програму психологічної підтримки через центр життєстійкості та інші ті програми, які фінансуються з державного рівня і можуть бути поєднані з регіональними програмами або з програмами локальними. Ми точно бачимо величезний запит на міжсекторальну взаємодію. Сьогодні це було дуже чітко проартикульовано всіма представниками сфери охорони здоров'я і сфери соціального захисту, інших сфер. Тобто ми маємо поєднати наші зусилля для того, щоб в результаті людина в якомога швидший термін отримала необхідну підтримку.
Дякуємо за участь нашим законотворцям, народним депутатам Анатолію Остапенку, Тарасу Тарасенку. І запитання до вас за підсумками сьогоднішньої зустрічі, за З підсумками сьогоднішнього форуму, чи на вашу думку, які необхідно запровадити реформи ветеранської політики у законодавчому полі?
Я дякую в першу чергу за організацію такого форуму, нашого омбудсмена і ту команду, яка це все зробила і робить в регіонах щодо громадян України і безпосередньо до ветеранів, членів сімей загиблих, померлих наших захисників та ті сім'ї, які отримали звістку, що їхня близька людина зникла безвісті або знаходиться в полоні. Щодо реформування законодавства, я вже зазначив сьогодні, що ветеран у нас на сьогодні це багатогранна особа, яка має подвійний статус умовно ветерана, да, яка має статус ветерана і внутрішньопереміщеної особи та <clears throat> особи, яка потребує особливого піклування та догляду. Це повинно бути безпосередньо персоналізовано, для того, щоб ми розуміли, що кожен потребує наш захисник. І в першу чергу я хотів подякувати Вінницькій обласній цивільній адміністрації. Дуже було інформативно і, в принципі, місто Вінниця, ця синергія між обласною владою і містом, вона показала, що ми можемо надати безпосередньо ті послуги, які потребує сьогоднішній ветеран, його сім'я, сім'ї загиблих, померлих, починаючи від звичайного спілкування, як від помічника ветерана, який в даній області воно розвинуто, да, так до безпосереднього підтримки нашого захисника, який знаходиться вдома, може в паліативному стані. І ця підтримка програм Міністерства соціальної політики щодо догляду за такими людьми, це дуже великого вартує. І я хочу побажати всім, щоб всі звернули увагу на ті останні слова, коли говорив представник Сил спеціальних операцій, це було наглядно зрозуміло, що кожний ветеран, кожний військовослужбовець хоче в першу чергу, щоб його вислухали, побачили, тому що цей спеціаліст якраз показав те, що він, по суті, не говорить о великих якихось там перетвореннях, законах. Він каже, що у них безпосередньо є, як у них це відбувається, і видно, що цій людині воно болить. І ми розуміємо, що кожний захисник, да, який воює, який потім повертається, йому в першу чергу треба, щоб з ним поговорили, вислухали його і, звісно, зрозуміли його потреби і потреби його родини. Я думаю, що в синергії ми все зробимо, тому разом до змін, разом до перемоги.
Сьогодні військові і родини наших захисників нерідко стикаються з проблемою отримання соціальних виплат. Які кроки вживаються у законодавстві для спрощення процесу отримання соціальних виплат та пільг для ветеранів та членів їх родин?
Перше, я хотів зазначити про те, що сьогодні почув багато позитивних практик, які можливо використати і на центральному рівні. Їх потрібно розложити просто на алгоритми і запровадити в нормативні акти, але це повинен зробити як Міністерство ветеранів, так за допомогою Міністерства соціальної політики. Загалом моя позиція про те, що ми повинні зробити єдину державну цільову програму для ветеранів, яка повинна розписати ролі кожного міністерства і таким чином прискорити фактично, і це відповідь на ваше питання, оформлення будь-яких пільг, оформлення будь-яких документів. І це можливо тільки в такому ракурсі, якщо всі міністерства будуть працювати в одному напрямку для ветеранів. І я хотів зазначити основне. Всі зараз тут присутні, ми з вами і всі, хто за камерою стоїть, ми всі повинні стати помічниками ветеранів. Це головне. Тобто у нас немає суспільства, в якому ми повинні виділяти окремо людей для цієї сфери. Ми зараз всі їм зобов'язані. І це головний меседж, який я хочу сказати для нашого всього суспільства.
Слава Україні!
Героям слава!